Добрий ранок, діти! Рада вас вітати на нашому занятті з ліплення. Дітки, ви вже всі прокинулися та вмилися? Погляньте у віконце, яка чудова за вікном погода! Світить яскраве сонечко. Тож сьогодні я пропоную вам зліпити з пластиліну сонечко. Послухайте, будь ласка, віршик. Розпустило коси сонце, загляда до всіх в віконце. Хто ще щічки не помив? Хто зарядку не зробив? Хто не слухається маму? Хто не склав свою піжаму? Хто в цю пору іще спить? Будем сплюшку цю будить. Сьогодні для роботи нам треба дощечка для пластиліну, стека і пластилін. Можна взяти помаранчевого або жовтого кольору. Пластилін з допомогою стеки ділимо навпіл, розминаємо і з однієї половинки робимо кулю. Потім кульку приплющуємо. Сильніше розплющити допомагаємо пальчиками. Другий шматочок пластиліну розминаємо і робимо з нього джгутик. Джгутик ділимо на маленькі шматочки. З кожного шматочка робимо маленький тоненький джгутик. Це будуть промінці сонечка. Тепер будемо робити сонечко. Джгутики почергово з відстанню прикладаємо до нашого кола. Дітки, ось таке сонечко у мене вийшло. Зробіть і ви ваші сонечка і надішліть мені їх зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки! До нових зустрічей!